Папочка в окошко хочет посмотреть. На завтрак у нас гречка, сосиска, порізані огірки, хліб з маслом, як завжди, і з сиром та ковбаскою.
Ти переживала хлібчик? М, Кофе сумніваюся таке. Маленьке, наверное. Огурчика дать попробовать?
Виходимо.
Давай, папа. Иду попить.
Так і то Здорово, давай.
Ой, яка краса. Четвертий день їдемо.
Село Уричі, музей Тустань, хата в Глибокім, оглядова стежка, заповідник Тускань. Село Уричі, воно одне із двох сел України, яке занесено до міжнародного туристичного центру, визнано найкраще.
Ну от зараз ми будемо туди їхати. Тільки треба оце все відшкрябати. Все замерзло, вроді особо таких морозів і нема, а воно.
Що? Не їдь? Уричі камінь і ковані в нім покої і брами, і льохи. Чи велетнів се, чи розбійників дім, не знає ніхто анітрохи. Іван Франко.
Правді, який видала українська земля. До кінця нашого життя оберігаємо свою.
Її використовували в бойових діях. Тобто зубчики на ній є дещо затуплені. Це означає, що її використовували в боях. Наступною функцією була адміністративна. Тустань була волостю областю. І про це засвідчує королівська дарча грамота на село Ковшеницю тисяча триста сорокового року.
Та могутні фортеці. Одна із них – Тустань.
Поверхів, найвища стіна була ось ця західна. Висота дерев'яної суцільної забудови сягала двадцять п'ять метрів.
Давай я буду. А можно сюда?
Ну що, вибрали?
Прикольно така що це.
На ялинку.